Багато жінок приходять до мене зі словами: "У нас все добре, але вагітність не настає". І найчастіше справжня причина зовсім не там, де її шукають. Сьогодні я розповім про п'ять факторів, які ми виявляємо у практиці найчастіше і які часто залишаються непоміченими. Мене звати Анастасія Загребельська, я репродуктолог медичного центру «Мати та дитина» і я вже веду прийом на новій локації Ірпінська, шістдесят два Б. Щодня працюю з парами, які планують вагітність, тому хочу поділитися тим, що дійсно впливає на її настання. Перша причина – неповна або неправильна діагностика. Дуже часто пацієнтка здає окремі аналізи, але не проходить комплексний огляд. Наприклад, не перевіряється прохідність маткових труб, гормони здаються не в правильний день циклу, не відстежується овуляція і просто призначається прогестерон шістнадцятого дня циклу для підтримки другої фази. І тоді справжню причину просто не видно. Друга причина – вік та якість яйцеклітин. Після тридцяти років якість яйцеклітин поступово знижується. Це природній процес і боятися цього не потрібно. Важливо оцінити свій оваріальний резерв та зрозуміти особливості циклу. У моїй практиці багато пацієнток, які після тридцяти п'яти успішно вагітніють. Просто підхід має бути точним та індивідуальним. Третя причина – порушення роботи щитовидної залози та інших залоз. Навіть легкий гіпотиреоз та підвищений пролактин можуть блокувати настання вагітності. При цьому жінка може не помічати змін в організмі, але гормональний фон – тонка система, яка впливає на всі етапи зачаття. Четверта причина – чоловічий фактор. Приблизно половина випадків складнощів із зачаттям пов'язана саме з чоловіком. Спермограма, наявність запалення, а в деяких випадках генетична діагностика сперматозоїдів, такі як Д Н К-фрагментація чи фіш сперматозоїдів, усе це важливо оцінювати. І дуже важливо, щоб обстежувалися обидва партнери, не перекладаючи відповідальність лише на жінку. П'ята причина – якість ендометрію та приховані запалення. Ендометрій – це ґрунт, у який має прикріпитися ембріон. Якщо він занадто тонкий, запалений або в матці є поліпи, вагітність просто неможлива. Часто жінки навіть не підозрюють про ці стани, доки не проходять У З Д чи діагностичну гістероскопію. Головне – не шукати навмання. Комплексна діагностика дозволяє зрозуміти ситуацію вже за один-два цикли та скласти план, який дійсно працює.